Це YouTube канал Футбол двадцять чотири, а з вами Юра Гаврищак. І традиційно вже після того, як грає київське «Динамо», розпочинаємо наступний день із неприємних новин. «Динамо» в рамках четвертого туру групового етапу Ліги Європи знову не зуміло подарувати несподіванки. А для сучасного «Динамо» несподіванка – це бодай якісь очки в євросезоні. І в умовних домашніх стінах кияни вдруге поспіль, не в стінах, а вдруге поспіль в рамках цього турніру програли французькому Ренну. Як результат, останнє місце в групі, нуль очок, а Ларнака має навіть три бали, і завдяки тому ж «Динамо», зрозуміло. І кияни оцим от поєдинком поховали свої шанси вийти з групи Ліги Європи. Абсолютно, повністю. Стільки було навіть вже не хейту, якась ця поразка стала очевидною. І, до прикладу, Роман Бебех написав наступне: «Ні слова про «Динамо» і три крапки. Але найцікавіше, що можна відзначити з футбольних оглядачів і вболівальників українських, які дивилися цей поєдинок, описав, як на мене, Андрій Сеньків. «Динамо Рен. Дивлюся із тестем. Бєсєдіну жорстко наступають на ногу. Тесть. Добре, хоч в нього ноги дерев'яні. Навіть не відчув». Що відбувалося на полі і поза ним, і як оцінити, якщо взагалі можна оцінювати гру київського «Динамо», ми зараз поговоримо, обговоримо із одним з редакторів авторитетного видання «Футбол двадцять чотири» Тарасом Котівим. Привіт, Тарас.
Привіт. Не, неможливо, неможливо зрозуміти, як ця команда поводиться, що вона хоче грати, якісь раціональні підходи до гри, який план на гру, який план на взяття результату. Тобто таке враження, що Мірча Луческу <clears throat> перебуває в заручниках Ігоря Суркіса, він не хоче його відпускати десь на батьківщину, на пенсію. І він максимально вбогим таким футболом, який просто вбиває, то вже не нервові клітини, а просто вбиває якусь жагу до життя, висмоктує, як дементори в Гаррі Поттері. А, і він такий максимально вбогим футболом, який, від якого шоковані просто фанати Рена навіть, які кажуть, ну, що це просто Динамо заражає всіх навколо вірусом цього жахливого примітивної гри. Е, тому що навіть наша команда, яка класно грає, яка вміє грати в атакувальний футбол, вона просто теж перетворюється на невідомо що. Е, і це просто неможливо <laughs> дивитися, це такі сеанси мазохізму постійне, які ми собі влаштовуємо. А що говорити про вболівальників, то просто, просто шкода слів реально. І, мабуть, що <laughs> якщо логічно більше шукати логічно і раціональні пояснення, то реально Суркіс не відпускає Луческу, і той намагається от таким от е, макаром просто змусити президента «Динамо» звільнити його, тому що ну далі нікуди. Тут вже ні про якийсь, якийсь прогрес, ні про якісь е, позитивні сторони говорити не доводиться. Це насправді це дуже, дуже похмуро.
Е, ну, є ідея. От звертаємося до містера, якщо він нас дивиться, якщо вас тримає Ігор Суркіс в заручниках, е, кліпніть в соцмережах, як свого часу Брітні Спірс, і ми очолимо рух, щоб вас нарешті звільнили, ну, звільнили в цих заручників, якщо це та насправді є. А, до речі, з'явилося, перечитував в соцмережі, з'явилася ідея, що віддати «Динамо» на баланс Збройним силам України і Валерію Залужному, і він буде ефективним менеджером. Є ж ідея створення окремої команди. І, можливо, вона даруватиме, дійсно, тішитиме своїм грою, принаймні боротьбою, скажімо так. Е, окей, описувати сам поєдинок, протягом якого е, «Динамо» спромоглося завдати аж один е, удар по в ствір воріт, що, в принципі, непоганий результат. Якби ще забили, було б, результат був би дійсно ідеальний. один один – це перші очки в Лізі Європи. Ну, тролити всі вміють. Е, критикувати також. Е, ми не будемо це підтримувати, цей флешмоб, який започаткував Бебех «Ні слова про «Динамо». Е, скажи, будь ласка, е, тобі, як здається, яка людина крутиться в футболі не перший рік і спостерігає за «Динамо», який, е, чи маєш ти рецепт виходу із цієї кризи?
Ну, рецептів насправді ніяких нема, тому що гра «Динамо» в атаці, вона не зміниться. Вона не зміниться точно з нинішнім тренером, тому що він, в принципі, й не намагається щось змінити. Він нарікав після того, як «Динамо» розібралося з Рухом, доволі впевнено, розгромна перемога минулого тижня в чемпіонаті України. Він натякав на те, що всю роботу роблять Буяльський та Циганков. І так не може бути. Повинні допомагати центральні півзахисники, повинні флангові підключатися, нападник повинен вмикатися якимсь креативом. Він на це натякає, але якщо людина говорить про те, що ніхто нічого не вносить в команду, в атаку команди, а при тому випускає абсолютно тих же самих гравців в нападі безальтернативно, ну, спробував добре, він спробував з Гармашем лівим вінгером, і це якраз, власне, автор єдиного удару площину воріт в тому матчі в виконанні динамівців. Правда, там теж вимірюємо довжину цього удару, це дуже, дуже далеко, там метрів тридцять п'ять було до воріт. І хоча це ще от була якраз одна з най, най, найкращих дій «Динамо», так само ми згадуємо удар Караваєва за меж штрафного, тобто ми не можемо дійти абсолютно в зони завершення, ми не можемо <clears throat> зайти в фінальну третину Ренна, і нам доводиться от просто так пуляти з дальньої відстані. Середній, відстань середнього удару в цьому матчі, загалом шість разів динамівці спробували хоча б щось десь так пробити десь кудись в бік воріт. двадцять сім метрів, ну це катастрофа. Тобто зазвичай команда Луческу там входила в ті зони вісімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять метрів і відповідно звідти і легше забити. Тут просто нема, нема жодних варіантів для того, щоб зайти в ці зони. Я думаю, що точно гірше би не стало, якби Луческу ризикнув і випускав, випускав би вже в такому матчі, де він бачить, що реально Рен нинішнє Динамо не тягне. Це дійсно класна команда за всіма такими статистичними показниками. Вони на другому, третьому місці після П С Ж у Франції, вони цілком можуть фінішувати в зоні Л Ч, це ок. Але, відповідно, тоді можна якось коригувати склад, тим паче перед класичним, за кілька днів до класичного, ну, випустити Самбу Діало. Тобто хлопець, який, е, так, йому не може не вистачати м'язів, м'я, е, досвіду, він дуже молодий, але він хоча б має дриблінг, він може обіграти суперника, відіграти, тобто створити якусь перевагу. А вчора ми бачимо, що ну, французи дуже раціонально під, підійшли до гри. Вони дуже жорстко накривали Циганкова і Буяльського. Буяльського три рази били по ногам, і все того вистачило до того, щоб просто перекрити краник креативу е, у киян. А відповідно, ну, потрібно шукати якісь, якісь інші шляхи. Якщо розумієте, що все-таки нічого не виходить, а десь вже ну, в другому таймі, коли пропустили гол кияни, то до е, компенсованого часу в них навіть не було жодного удару. Це, це сорок хвилин, чим займалась команда. Французькі болівальники шоковані, типу, скажіть хтось Луческу, скажіть хтось гравцям «Динамо», що вони програли всі попередні матчі, їм потрібно вигравати. Таке враження, що Рену потрібно було вигравати, тому що команда йшла в атаку, комбінувала, заробляла стандарти, гостро їх виконувала, і все в них було гаразд. А, а «Динамо» просто, ну, таке враження, у них план єдиний, це було зіграти на нуль, і по можливості там або нуль нуль виловити, або один нуль. І знову ця мінімальна поразка, знову е, раніше би могли говорити, що це в гідному стилі, якщо би це було, наприклад, на боці, на, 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 на місці Рена Реал, а Динамо не програла перед тим три матчі поспіль е, а таким командам, як АЕК. І е, якщо Луческу нічого не хоче вирішувати, то який рецепт ми можемо запропонувати? Ті самі футболісти, вони так само будуть виходити і так само грати в той самий футбол, який вони показують в останніх матчах. Для У П Л, для Миная, для Руху це ок, цього вистачить. Можливо, цього вистачить для того, щоб пободатися навіть з Шахтарем, ну, але в Європі так команди не грають, і це вже Ліга Європи, це занадто високий рівень для нинішнього «Динамо».
Зрозуміло, дивись, ми сьогодні обговорювали, порівнювали «Динамо» і порівнювали донецький «Шахтар», які абсолютно практично опинилися в схожих умовах, але «Динамо» була перевага. У чому перевага? Готуючись внаслідок війни, повномасштабного вторгнення, Вони все одно ставили ставку на українців і вихованців «Динамо» власної школи. Як на власної школи, то купуючи гравців з рин- українського ринку. Шахтар при цьому е, до війни робив ставку на бразильців відверто, на латиноамериканців е, і свою так сильну скаутську школу, яка працює на ринку. І вони зуміли дуже швидко перебудуватися, про що свідчить, коли виходить проти мадридського Реала. Практично в переможному поєдинку лише один іноземець, і цей один іноземець Траоре один з найгірших на полі донецького Шахтаря, серед найкращих. А всі інші українці. І як вдалося Шахтарю так швидко перебудуватися, на філософію змінити клубу, а «Динамо» продовжує з тією самою філософією, йому не вдається відповідати критеріям сучасного футболу.
Ось так і виходить. Дивимось просто, яка позиція в Йовічевича. Він випускає всіх цих нових гравців, молодих. Ну, тобто, часто це такі нові старі гравці з системи Шахтаря, в принципі, які десь навчені, розуміють, як, як грала команда. А, але е, все одно це трошки інший футбол, все одно команда менше контролює, менше оце от заходить, власне, в е, фінальну третину поля, тому що е, Реал все-таки не буде давати тобі стільки можливостей. Але загальна якась система не змінюється, і, відповідно, на це викладається теж довіра тренера. Йовічевич прекрасно вміє працювати з молоддю, що, в принципі, було таким плюсом Луческу теж в перший сезон в «Динамо», але потім воно постійно з кожним, з кожним якось місяцем згасало, згасало, з останнім, останнім часом це взагалі припинилося, і якось Луческу просто взагалі відмовився, він таке враження вже припинив сподіватися, боротися за цю команду, він вже і не вірить. Він починаються ці всі тези в стилі Хацкевича, що ну у нас команда, ну а подивіться, яка в нас команда, а у суперника по тридцять трансферів, за тридцять мільйонів кожен гравець, і як нам з ними грати. Ну, чекайте, ну, в принципі, ті самі молоді хлопці, що в Шахтаря, що в Динамо, виходьте, грайте, підключай якихось теж вихованців, як от, наприклад, прекрасно стартували, що другий сезон, в принципі, проводять Судаков, Мудрик, Бондаренко. Тобто це ж не одна людина з системи. Просто їм почали довіряти ще при Де Дзербі, зараз це логічно продовжили. І е, команда грає, команда віддячує, команда показує, тобто відчуває довіру, відчуває віру в тренера, в, в себе. А тут ви бачили, що ну як би ти молодий хлопець не старався в київському «Динамо», тебе не випустять, тому що е, тебе заженуть в оренду, потім будуть такі казуси, як з Бражком, якого позбулися, такого непоганого центрального півзахисника, е, з перспективами не гіршим, ніж того ж Артема Бондаренка, так?
Угу.
А його позбулися, він забиває в орендований в Зорі, забиває ворота Динамо і спричиняє поразку киян. І таких випадків багато, і такі випадки просто регулярні. Це, це системна робота клубу, це також якась втома і небажання головного тренера нинішнього. Мабуть, що все-таки йому не, вже не вистачає ресурсу, як людині літнього віку, їздити туди-сюди. І плюс гравці теж так досить зручно влаштувалися. Вони знають, що тренер буде їх відмазувати і розказувати, що переїзди по сім-вісім годин в автобусі, нема часу на відновлення, і ну, якби старайся, не старайся, е, різниці особливої не буде.
Питання. Ти от це все підсумовуєш і привів аналогії, що Луческу мімікрує вже під Хацкевича з його виправданнями і аргументами, чому не можуть, а не чому можуть. Е, і от це цікавить, підсумовуючи оцю от розмову, скажи, будь ласка, це питання в, в менеджменті клубу чи питання персонально в тренері? Чи комплексно?
Тут, е, в принципі, ми бачимо просто, що в Динамо якось от звикли своїх гравців поливати. І те, що, от, в принципі, зробив Луческу з Поповим, дивимось, так? Він показала заміна в попередньому матчі за те, що він привіз цей гол на останніх хвилинах. Ну, окей, є виховний момент, це можна. В наступному матчі він в чемпіонаті України вже не виходить, так, теж можна зрозуміти. Зараз він теж не виходить, і тут е, дилема. Або він поставив такий серйозний жирний хрест на Попові, якщо він не виходить проти Шахтаря, так? Або він настільки, я не знаю, образився і так далі. Ну, звичайно, Попов привіз, звичайно, він був такий останній е, штрих в цю поразку, але він не може бути основним вину, винуватцем. Тобто команда один момент створила один після комбінаційної гри за два матчі проти Ренна. Це все-таки е, Рен, ну, не, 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 не Реал, не Манчестер Сіті, не Ліверпуль, так. Е, команда не Баварія. Е, команда просто не може нічого створити в позиційній атаці, не може нічого створити на стандартах, і взагалі не зрозуміло, як Динамо не те, що там моменти створювати, а просто підходити до чужих, до периметра перед штрафним і десь там хоча б роз, спробувати розіграти. Ну, вчора, до речі, е, от випустив Вівчаренко, Вівчаренко створив момент, і Караваєв завершив моментом. Свіжі гравці, десь вони хочуть себе проявити, десь вони не пробують, але їх, ну, їх все одно ніхто не поставить нам наступний матч, е, ніхто не зробить ніяких кардинальних змін е, у складі, і це, це все дуже, дуже заважає, і це все е, віщує серйозні проблеми з Шахтарем, тому що Луческу е, шість тих самих гравців він заганяє в такі е, рамки четвер матч, в неділю був матч, зараз знову четвер, і знову в неділю вони на, з величезною ймовірністю вийдуть в основі на Шахтар.
Він не міняє практично Буяльського і Циганкова. Я собі уявляю, в якому фізичному стані ці гравці. І, в принципі, вчора вже було видно, що їхні моторчики на дуже-дуже спущені, і там вже а, все дуже важко.
Зрозуміло. Тобто підсумок, що Луческу все-таки здав.
Так, загально, за загальну якусь таку атмосферу в колективі, в команді, за це постійне ниття, це, це команді заважає, вона не, не рухається, вона не бачить плану, як іти вперед, вона просто застрягає в тому минулому і в, в самокопанні.
Зрозуміло. Дуже вдячний, Тарас, що погодився обговорити те, чого не хотів ніхто обговорювати, і складно було дивитися, відверто спілкувався з кількома людьми, які дивилися трансляцію і на трансляцію поєдинок. І що поділилися враженнями, і всі просто реакція була це високо підняті очі догори, закатували такі, краще не розпитуйся нас. Це було жахливо, на жаль. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол двадцять чотири», який лаконічно описав і пояснив причини кризи в київському «Динамо». А це був Юра Гаврищак, а ось це ютубівський канал «Футбол двадцять чотири». Лайкаємо трансляцію, коментуємо, бо це просуває це відео і допомагає нам створювати наступний контент.